<clears throat> Раз, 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 два, три, прийом. Е, коротше, показую, як користуватися моєю програмою Function Drawer. А, с, е, коли ми з- е, коли ви перейдете по посиланню на мій GitHub, вам саме головне, що буде цікавити, це є файл .exe. Він важить тридцять вісім мегабайт, хоча сам файл Python, на якому написано, навіть не займає одинадцять кілобайт. Давайте продемонструю, як ним користуватись. Дана програма створена для малювання самих примітивних функцій, саме лінійних, показникових, логарифмічних, тригонометричних. А, і коротко, як користуватися загалом цим всім інтерфейсом. Границі проєктування, вони служать для того, аби показати е, на певному проміжку, де функція буде малюватись і як вона саме буде малюватись. Якщо на даному проміжку функції не буде, значить її не існує просто на цьому проміжку. Також важливо, а, зараз покажу як, дивитися на дані покази. Тут є коефіцієнти А, Б і К. І якщо ви бачите функції, що обов'язково вносити всі змінні, ви маєте вносити всі змінні. Пояснюю для чого, бо, бо за дефолтом кожен з цих коефіцієнтів буде дорівнювати одиниці, що може викликати певні незручності. Або, допустимо, той коефіцієнт А. Якщо ми поставимо від'ємний, то логарифм з від'ємного ще можна обчислити, але в X ні. Гаразд, давайте зараз продемонструємо. Давайте межі поставимо. До речі, ліву границю і праву без різниці, е, саме головне, аби була, було саме ціле число. Тому давайте сюди введемо мінус сто дев'яносто дев'ять, тут давайте двісті тридцять три. Давайте графік, який ми виберемо. Давайте показникова функція. Тобто ми бачимо, нам треба сюди передати всі три показники. Давайте показник B ми передамо два, показник А у нас буде трійка, а в коефіцієнті К у нас буде двійка. Після чого ми маємо нажати «Внести результати» і потім вивести функцію. У нас закривається і відображається на, е, графік на наших межах. Щоб проаналізувати детальну статистику, ми можемо собі так приблизити. І ми бачимо умовно, що вона починає зростати плюс-мінус на проміжку двісті двадцять чотири по іксу. І ріст продовжується доволі активно до певної межі. На цьому, в принципі, заснована вся програма, що вона обраховує різні базові функції при базових коефіцієнтах.